Вітаю, дорога церква! Слава Ісусу Христу! Мене звати Сергій, як Саня вже сказав, і я хочу одразу попередити, що тридцять вісім років свого життя я розмовляв мовою окупанта, тому зараз я тільки вчуся розмовляти українською мовою. І я би хотів поділитися з вами свідоцтвом того, як Господь змінив моє життя. Я хочу почати з того, що я все минуле життя також вважав себе християнином, бо батьки теж мої були віруючими, і я ходив до храму православного. Ну, як ходив, це на Пасху і на вербну неділю, бо ж треба ж було вербою, щоб побили, то всі хвороби і гріхи знімаються. І наче нікого ж, ну, не наче, а нікого не вбив, та й, ну, то все, значить, я добрий християнин. Це я собі так вважав, і так багато хто вважає і досі. Я почну з того, що до дев'ятого класу, я, ну, до шостого класу я навчався добре, і, але потім згодом в зв'язку з роботою, то батьківський контроль послабився, і я все більше часу був на вулиці проводив, а як ви знаєте, що вулиця нічого хорошого не може дати, тільки погане. Я не буду зараз перераховувати всі свої досягнення в лапках, тому думаю, що досить буде цього. Після дев'ятого класу я вступив до технікуму, і там студентське життя, воно тож, також далеко від християнського. Мабуть, всі, хто навчалися, то ви бачили, що там в гуртожитках відбувається, там цілковита свобода дій, то багато можна собі дозволити того, що <clears throat> вдома цього такого дозволити собі не можна. Коли мені було вісімнадцять років, то помер батько, і мати вже сама, ну, вже геть не могла справлятися зі, зі всіма моїми фокусами. Моє життя все далі погіршувалося, більше було гріховним, але я так не думав, мені здавалося, що в моєму житті все чудово, все прекрасно і нічого міняти мені не треба. І звісно, що з таким способом життя, що я вже технікум ледь закінчив, і можна сказати, що вже не я його закінчив, а мати, бо вона була там частіше, ніж я. Бо я прогулював, в мене були свої справи більш важливіші для мене на той момент, як мені здавалося. І як мати не намагалася мене вирвати з того гріховного життя, але всі її зусилля були марні, бо я вже впевнено шагав по гріховній дорозі. Звісно, що по професії я не працював жодного дня, бо це ж треба було чекати раз у місяць зарплату або два рази, а мені потрібні були кошти кожен день, бо мені ж треба було задовольняти свої потреби гріховні всілякі. І Як виявилося, що ці гроші, які я отримав, то мене все далі і далі поглибився я в гріх. Я все далі проводив це таке марне життя. І, але це було замкнуте коло. Мені казалось, що грошей постійно не вистачало, мені здавалося, що якби в мене була добра робота і добра велика зарплата, то все б в моєму житті змінилося. І ось такий момент настав, в мене з'явилася добра робота, гарна зарплата, і диво не сталося, нічого не змінилося, і геть стало тільки гірше, тому що більше грошей, більше гріха повели за собою. І оце таким безбожним життям я жив, спалював життя десь до тридцяти років. І, може, ви чули, є такий вислів, що озираючись назад на своє життя, то бачиш його все в руїнах. То я, озираючись, бачу там радіоактивний попіл. От, мене не було ні сім'ї, ніяких планів на буду, на майбутнє. Та й сім'ї мені дуже хотілося, бо мені було не до цього, і я цей був задоволений таким своїм життям. Звісно, що вівши такий спосіб життя, я постійно змінював місце роботи, ніде не міг затриматися надовго, і останні кілька років взагалі ніде не працював. І зустрічаючи своїх старих знайомих, бачучи, що в них вже там сім'ї, в них діти, я розумів, що з моїм життям щось не так, і я рухаюсь десь не в тому напрямку. Але впродовж цього часу я зустрічав хлопця на ім'я Арсен, якого я знав ще зі своєї юності, і він вже вів інший спосіб життя в нього був, інше життя в нього було. І він постійно запевняв мене, що і моє життя можна змінити, що, ну, що все це можливо. Він часто мене запрошував до церкви, часто запрошував на домашню групу, яка проходила в нього вдома. Е, ну, звісно, що тоді я ще нічого не розумів, але ось зараз, дивлячись, я чітко розумію, що Господь же тоді використовував його, щоб достукатися до мого серця. Те, що все він мені казав, мені не дуже подобалося. Та й мене дуже дивував його спосіб життя. Такий, я думаю, ну, якийсь він дуже правильний, як так, так можна нудно так жити. Але зараз в мене погляди геть змінилися. І я розумів, що, в принципі, то він якби і правильно каже, що треба щось змінювати, але мені хотілося ще погуляти, я думаю, може трохи згодом та й таке. І ще великий вплив, дуже великий вплив на моє життя мав хлопець на ім'я Ілля, можливо, багато хто з вас його пам'ятає. Ми знайомі ще зі шкільних років, ми багато часу проводили разом, також на вулиці, вели однаковий спосіб життя, але Господь достукався до нього раніше. І він задовго до мене приїхав сюди в Умань, але весь цей час ми підтримували з ним телефонний зв'язок. Ми спілкувалися, він мені постійно пропонував, щоб я зійшов з того шляху, але так. І Ось одного разу в моєму житті настав вже такий момент, що <clears throat> ну, такі склалися скрутні обставини. І Ілля запропонував мені приїхати з Харкова сюди до Умань і познайомити з віруючими людьми. І на той період часу в моєму житті такі склалися обставини скрутні, що я вже до того довів своє життя, що я вже був на все готовий. І я за півроку до повномасштабного вторгнення я переїхав сюди в Умань. Облаштувавшися тут в Умані, я почав відвідувати церкву, Воскресіння Христову, нашу церкву. <clears throat> Згодом я покаявся, а у дві тисячі двадцять другому році я прийняв святе водохрещення і став членом церкви. І, маючи спільність з віруючими людьми, я поступово почав помічати, що моє життя змінюється на краще. І Христос працював з моїм серцем, з моїми думками, з моїми цінностями. І зараз в мене пройшло кілька років, мої цінності <clears throat> дуже змінилися. Мені все більше і більше почало подобатися таке нове життя. Але нещодавно я дізнався, що весь цей час, коли я був в Харкові, жив таким безбожним життям, моя мати постійно молилася Богу за мене. Вона просила його, щоб він змінив мене життя. А коли вже останні роки, останній рік, навіть кілька місяців, вже моє життя було вкрай важливому, в жахливому стані, то її молитва до Господа була така, я процитую. «Господи, забирай його і роби з ним, що хочеш, я віддаю його тобі». І це все відбувалося паралельно з тим, як я з Іллею домовлявся, що приїду сюди до Умань. І так сталося, що це через чотири дня я сказав мамі, що я приїжджаю сюди до Умань, до віруючих людей, і вона аж трошки як злякалася такої Божої слави, скажімо так. І я акцентую, хочу акцентувати на цьому увагу, особливо батьків, щоб ви зрозуміли, наскільки важлива ваша молитва за дітей перед Богом, наскільки вона великий має вплив. Сьогодні, дивлячись на своє життя, я бачу, наскільки Бог благ і милостивий до мене. Він, ну, наскільки Він багато зробив в моєму житті. Багато з вас також зробили, мали великий вплив на моє, вплив на моє життя. Ви <clears throat> в певний час мого життя, в деякі періоди ви допомагали мені на путі, ставали, ну, наставляли мене, як правильно вчинити в тій чи іншій ситуації. Та й зараз продовжуєте це робити, багато хто з вас. У мене поки що немає сім'ї, але Бог дав мені, дарував мені велику духовну сім'ю. Це всі ви. Я Богу дякую за кожного з вас і бажаю вам Божого благословіння і тримати Господніх істин. А тим, хто ще тільки на путі, на тому шляху, щоб примиритися з Господом, я бажаю поскоріше зробити цей крок. Це дуже важливий, найважливіший крок в житті. Тому що, зроблячи цей крок, як колись я зробив, Бог змінив моє життя, то Він може і змінити ваше. Дякую. Я б хотів би помолитись з вами.